Терношорська Лада, друзі. Ху-ху. От такими чигирями треба добиратися до цього місця. <laughs> І насправді, крім такого мотоцикла, я думаю, що на іншому буде важко. Хоча, бачите, в мене така середня резина, середньої шашкованості такої, що спереду, що ззаду, і я сюди доїхав. Ну, а тепер розкажу вам трошки про це місце і як сюди доїхати, і як потім звідси виїхати. Поїхали. Тож, Терношорська Лада розташована в Івано-Франківській області приблизно 110 кілометрів від Чернівців. Прикол цього місця в тому, що до нього дуже цікаво їхати саме на мотоциклі, бо ви з'їжджаєте з траси і проїжджаєте кілометрів 5-10 по бездоріжжю, по гірським дорогам з лужами і навіть з річечками. Але якщо будете їхати з Чернівців, то будьте уважні, в цьому населеному пункті за 30 кілометрів від кордону мене зупинили прикордонники і щось там намагалися виписати якусь догану за те, що я за 30 кілометрів до кордону намагаюся перетнути цей кордон в неположеному місці. Ну, ідіотизм. Більше про це дивіться в відео про мою подорож по Карпатах. Крім красивої дороги, на шляху своєму ви зможете побачити невеличкий водоспадик. Він не дуже високий, але симпатичний, з декількома порогами. Цікаві, красиві краєвиди, а також Терношорська Лада – це камінь, скеля, як його ще назвати. На жаль, фоточки саме цього місця в мене не зберіглися. Але ж давайте повернемося до наших мотоциклів. Ну, а для мене це перший досвід їзди навіть по такому маленькому озерцю, тому я подумав, що якщо я не зніму, як я це проїхав або як я тут впав, то це буде погано. Ютубер, я блогер там чи хто. Опа, а їхав я сюди без камери, то зараз запускаємо мотоциклик. Вже весь мокрий. І мотоцикл теж, і ноги, бо я ж сюди їхав так само по цій дорозі. І тут буде декілька таких лужечок. Для місцевих це взагалі єрунда, а для таких от людей, які придбали Suzuki DR, щоб кататися по Києву, ну і не тільки, звичайно, то це прям непросто, непросто. Так, не дивлячись на те, що це річечка, тут їздять машини, як ви бачите, сюди, і воно там стоїть машина, то по ідеї воно тут більш-менш рівне, і це я пройду легенько. Пробуємо. Звідки, де тут великі камні? Ось один, другий.
Нічого не видно. Блін, нафіга я сюди прям поїхав. Уху, є. Ух, 15-та зірочка стоїть передня на цьому мотоциклі. Для того, щоб по трасі їхати як дядько 100 км на годину. І мені в коментарях вже написав один хазяїн такого ж мотоцикла, що це зробить ДР-ку поганою в Карпатах на підйомчиках. Ну, я думаю, що він не мав на увазі саме отакі підйомчики круті, бо тут першої передачі і потужності цього мотоциклу вистачає. Я думаю, що він мав на увазі гори, круті підйоми саме в гори по трасі, типу, да, коли я буду їхати десь 90 км на годину, типа того. Але це ми ще перевіримо, а зараз друга. Це ендуро. Справжня стихія цього мотоцикла. Чесно <laughs> скажу, сюди я їхав набагато акуратніше, бо оці от навіть лужки були для мене новинкою, а тепер я вже досвідчений. Фу, я вже сюди доїхав, тепер поїхали назад. Перший спуск. Гальмуємо двигуном. Я думаю, що тут можна трошки швидше навіть на другий. Да. Задок у мене трошки підзагружений сумочками, моїм рюкзачком і сумочками. Ну і все. І зараз почнуться справжні лужки. Це дядько підказав, куди їхати. Так, оця лужка, я навчила мене, що треба їхати в колії краще. Блін, мене трошки виносить з цієї колії. Оп. І тут ножки ж мочаться, тільки так. І тут колія десь є. Угу! Да. Бо саме в цій лужці я їхав трошки збоку, думав, щас я обіграю систему. А ніфіга, там така колія, що мене просто туди знесло. Фух. Отака історія, малята. Що далі у нас? Що далі? Камера пише хоч? Фух, бо я <laughs> 3 хвилини вже щось розказую. Далі. Лужки покруче. Гальмувати краще раніше, мабуть. Ну, це легенько. Раз, мімо. А тут оп, оп. І спуск. Знову друга. Гальмування двигуном. Ну, звичайно, без рук я не поїду, на всякий випадок, бо криво, нерівно. І перша. Ну, камера. Я впевнений, що камера не передасть крутизни цього спуску. Ну, насправді, не такий же він і крутий, ладно. Не такий крутий, як я, що їду на цьому мотоциклі. Гу-гу! Да. Це нейтралочка, а я думав, це друга. Офігеть. Так. Що у нас далі? Ну, в принципі, майже все. Далі рівнина, да? О, блін, що з тросиком газу.
Наче все норм. Якось дьорнувся. Да, далі теж неприємні місця є. Ну що, поїхали. Тут якийсь камінь. Оп, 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 мимо камня. Супер. Ху-ху. Блін, як легко це робити на Suzuki DR 250. Це не вам, не на якомусь китайчику їхати, правда? Хоча ладно, тут я сам себе поправлю трошки на китайчику, я думаю, було б так само зручно. Бо найкращий мотоцикл, хлопці і дівчата, це той, який у вас є. Головне, проїжджаючи отакі от лужки, щоб у вас була хоч якісь більш-менш шипи, щоб вистачало хоч пару сантиметрів десь зачепитися за більш-менш не грязючку, а більш-менш тримку таку. Оп, отам я замочив собі ножки, в цій лужці тільки зліва. Ну, наче все, наче всі такі складні моменти завершилися, а може і ні, зараз подивимося. Знову лужка, але ця лужка мені вже по плече просто. Оп. Звичайно, не буду гнати, бо, блін, де я помию мотоцикл, ладно, помию, а де я помию тапки свої? Подивіться, мені сьогодні їхати в Яремче, я вже забронював собі готель. І що, я прийду з такими от ногами туди, скажу: гей, привіт, це я бронював у вас готель. А вони мені скажуть: ти в своєму розумі взагалі? Іди помийся спочатку, а потім до нас прийдеш. Фух, друзі, ура, нарешті ми дома, Хаябуска чекає, ну нічого, настане скоро її час, але зараз герой цього відео, цієї подорожі, Suzuki DR 250. 550 км зі Львову до Києва на ньому з крейсером 100 км за годину приїхав за 8 годин, при тому, що я в 6 годин приїхав в Київ, час пік, всі діла, і зараз 6:40, грубо кажучи, пролетів в міжрядді як дядько. Ай, що вам сказати? Да, це класний ендуро-мотоцикл. І <laughs> хоч я більш відчував раніше себе якимось там спортоводом, спорттуристводом, з ліфанчиком, Хаябусою і попередніми своїми мотоциклами, але ендуро — це прям дуже-дуже класна тема. Навіть не дивлячись на те, що в мене вже є такий мотоцикл, я тут не дуже отам от у нас по полях, по лісах виписував на ньому, бо, по-перше, ну, ситуація така, що війна в країні. А по-друге, блін, для мене завжди була проблемою помити мотоцикл. Ну, от уявіть. От такі навіть у мене тут в ряду дороги просто кошмар.
<laughs> Навіть по ним тут проїдеш на тій самій Хаябусі, все, вже оце заїхав, просто я її отут помив, заїхав в гараж, колесо вже, йому хана просто, ну. Тому що, ну, типа, ні про які черніння резини тут розмова йти не може. А якщо, ну, якась там погода погана, хороша, неважно, отам от на полях там лужки, грязючка, всі діла, то ти приїжджаєш і просто мотоцикл в тебе, ну, це він ще в гарному стані. От. І потім, як? Ну, як? Я, коротше, я не можу на такому їздити постійно, тому не дуже сильно часто я катався, тільки катався по гарній погоді, сухій. Але зараз все буде по-іншому, інакше, бо у мене є та-дан! Отака от штучка. Що це таке? Зараз поясню. А це акумуляторна миєчка високого тиску від компанії Лідер з кучею різних насадочок, з фільтриком для водички і навіть з баклашечкою для піни або шампуню. Перед тим, як показати, як вона працює, спочатку треба зняти найдешевші, просто найдешевші сумки з AliExpress, які я трошки, трошки підтюнячив, і вони витримали більше, ніж 2000 кілометрів і в дощ, і в жару, і як тільки я над ними не знущався. Якщо цікаво, трошки детальніше про них розповім в наступному, ну, в одному з наступних відео, коротше кажучи. Ну, а також, щоб їздити по Києву, мені не треба ці пом'якшувачні подушечки для попи і сіточка на сидіння. Без них мотоцикл виглядає краще, але все ж таки з ними було набагато приємніше і зручніше їхати такі великі кілометражі. Про них теж відео трошки пізніше. Ну і буквально пару слів про акумуляторну миєчку високого тиску від компанії Лідер. Якщо чесно, то це я перший раз її використовую для миття мотоциклу і ще не досить <laughs> зрозумів, як користуватися піноутворювачем. Шампунь або піну, активну піну я купив, а як їй користуватися ще таки не зрозумів. Коротше, пишіть в коментарях, у кого є така миєчка і хто знає, як з нею працювати. Або не тільки така. Коротше, пишіть, будь ласка, знаєте, що я читаю і відповідаю на всі коментарі. Ну, а сама основна насадка на миєчку, яка саме створює цей високий тиск, має декілька положень. Всі вони мені подобаються, всі вони мають сенс, але мотоцикл я мию під насадочку, на якій написано 25, а для таких труднодоступних місць, де прям треба вибити цю грязючку, мию насадочкою з позначкою 15. Ну і давайте тепер порівняємо результати до і після миєчки.
Да, ніколи ще не користувався такими штуками. <laughs> Показово, що вимкнули світло. Нікого нема. Фух, і давайте покажу зразу результати по, так сказати, по мокрому ще. Я просто трошки в шоці. Мушечки вийшли з чатику. Крило чисте навіть тут. Ну, це понятно, що десь там не достала шампунька, може я не так якісно, але тут я старався. Прям всі, ну, типа, пісочок весь пішов з вилочки, з двигуна. І, блін, виявляється, що тут у нього з фарбою не все добре. Ну, понятно, що з заднього колеса сюди піскострують нормально. Але, йо-моє, яка краса. Маятник задній. Це все вже така вікова грязючка. Це не нове. Це я не знаю, чим його треба вишкрібувати чимось. Ну, а так-то я просто дуже довольний. Да, тут може трошки, ну да, коротше, трошки якісь оці мастильні п'ятна не вимились. Ну, це треба шампунь якось придумати, що з шампунем. Так само змазочка цепі залишилася тут і тут. Ну, але так-то, вообще просто для миття мотику це те, що треба. Я в шоці. Оце так рекомендаціон, так рекомендаціон. Аж приємно дивитися. І приємно кататися на такому мотоцикліку вже. І можна не боятися їхати їздити по грязючці там. І все таке. Півгодинки. 15 літрів десь у мене вийшло водички. Десяточка, чи то навіть дев'яточка, і п'ятірочка, чи шестірочка, да, 15 разом. І такий результат. Ну нічого, нічого. Ссилочки, як то кажуть, в описі. Хто користувався такими миєчками, пишіть свої відгуки. Або мені не подобаються дуже мийки. Оці загальні оці миєчки високого тиску, бо вони просто розвалюють все. І теж там піна оця така хірова, що вона нічого не вимиває. А тут прям сказка. Казка. Ще раз повторюсь, що ссылочку на цей товар ви можете знайти у мене в описі. Ніяких промокодів, просто заходите, клікаєте на ссылочку і вам гарантований скидос від компанії Лідер. Ну, а тепер час протерти мотоцикл. Ех, наполірувати б його чимось, якоюсь би поліролічкою, наприклад, від компанії Бардаль. Ну, подумаємо ще над цим колись, може. <laughs> Ага, ну і повернемось в Карпати, бо мені є ще вам що розказати саме про цей мотоцикл і про те, як я на ньому їздив не тільки по ендуро дорожкам, а й по звичайному асфальту.
Так от, що вам розказати, що по трасі їхав сюди зі швидкістю 100 км на годину. Завдяки тому, що поставив зірочку на скільки? На 15 зубчиків передня. Рідна тут стояла на 14. По-перше, їй вже був гаплик давно. А по-друге, мені була потрібна максималочка, щоб якраз сюди доїхати. Бо десь після 6,5 тисяч обертів, після 6, 6300, коротше, да, десь після, скажімо, 6,5, тут вже починаються такі вібрації не дуже приємні, і мені так здалося, ну і максималка, я міряв 120, в минулому відео ви це побачили. То мені здалося, що коли на рідній зірці їдеш 100, то для мотоциклу дуже важко. І коли там когось обганяєш, то це прям нормально ще. А коли отак от довго їхати 500 кілометрів, 550, 600, 700 кілометрів до цього місця їхати з Києва, то мотоциклику вже важко так довго молотити оце все. Тому я вирішив, ну, трошки не те, що збільшити максималку, бо максималка насправді, мені здається, навіть зменшилася, якщо я пригадую правильно, але все ми це можемо подивитися в минулому відео. Але от сам крейсер піднявся, і раніше на 6 тисячах було десь 92, 90, ну, скажімо, 94 км на годину, то зараз 100. З місцевими треба здоровкатися. Ляпс-ляпс. То, я ж кажу, тупо краще, ніж любий психолог. Угу.